Мінус 3, диво. Погодка така прохладна, наверное.
4. Мінус 4.
4. Та зараз біля річки буде, наверное, 5-6.
Значить, річка замерзне.
Ви назад будете їхати, я вас оставлю, покатаєтеся, утром ми заберемо.
Не хочу.
А може їх оставимо бабушка?
Да.
Завтра бабушка виходна.
Нет!
Не ори.
Ну, хотя зарядочка есть, мы взяли.
Вони ж.
Вона тут носить.
Ну, останетесь у бабушки Оксани, а ми з мамою поїдемо додому.
Угу, хорошо.
Да, Діма?
Да.
Дім, да?
Дима, да или нет?
З дідом повправляєте.
Может, да или нет? Да. Все, да. <laughs> Вот так я.
А на що ти согласився? Ти знаєш, на що ти согласився?
Нет.
Поїдете чи підете на льод.
Останешся ночувати у діда Колі.
Всім привіт, хто там присоединився. Що там, в кого яка ціна на соняшник? Буде по 30.
Ні.
Не буде?
Ні.
Марина каже, по 30 не буде.
А скільки за кілограм чи що?
Хоч би вернулась на 20.
Не на це як.
А?
Не на я чат не вмикнув.
Тебе не видно чат.
Навірно, треба було підключити його. А хоча должно, може хтось напише, а якщо не, а ну зайди на свій. Напиши щось мені.
Я не вмію заходити. Де ти?
В Ютубі.
Де ти знаходишся? Так я не знаю, де ти. Я на тебе не підписана.
В Ютубі?
Підписано, навірно.
Я не підписана на тебе.
Пап, це в Ютубі?
Да.
Ну дивися, заходиш в Ютуб.
І пишеш.
Ну.
Зараз Віка розкаже.
Пишеш, пишеш папа нікнейм.
Що пишеш? Я не знаю, що там. А я не знаю папиного ім'я.
Та в тому в підписниках подивись, там воно зараз буде в прямому ефірі. Воно.
А, прикинь, я й не знала, що
А, є, бач.
Есть коммент.
Привіт, снігу багато. Та ні, Сань, немає, сьогодні він розстав. Холодно, воно біля річки мінус 5.
Мінус 5. Да. Завтра поїдемо на річку.
холодно. Холодно це мінус 25, а мінус 5 це якраз норма.
Та да, а ось на завтра мінус 8, 10 і буде пшениці капець.
А не буде там. А, ти
Да, і будемо на річці катати.
Ну да, да, що без снігу, за пшеницю.
имеешь в виду, що просто без сніга?
А там взагалі передають щось там до 16, правда, чи ні, не знаю, чи буде.
Мама, мама, рисуй папе сердечко.
Ціна там на соняшник упала. Що там казали, 19, 19 з
Я хоч подивлюся, як ти виглядає.
Голос
половиною, щось там 19. Ну, короче, наверное, походу буде.
Я учусь. На дорогу дивись.
Та ж надо тобі було їхати. Каже, що ти сіла за мою машину?
Я взагалі ти не сіла, ти сів.
Чи сів, чи сіла. Та ти ж так кажеш на мене, так і я вже кажу. Короче, я собі новий бізнес, наверное, буду відкривати.
Яйця продавати.
Ні. Вареники буду ліпити і продавати.
Мороженое?
Да. А що робити? Надо ж.
Да.
Життя таке бентежне.
Ціни на соняшник нема по 30.
Що він?
А ти знаєш, який по-моєму?
Кукуруза там, не знаю, у нас так і продавали, наче по 7 тисяч.
Я не знаю, Оля.
Що пшениця, що кукуруза, без різниці. Де носить? Так мене везде носить. Я можу дома не сидіти. Я люблю десь погуляти, десь пошаритися.
Щоб всі ями вловив, не той.
Марина сидить.
Бо я так і знала, що ти в кожну яму попадеш.
Так я ж за рулем.
Тормозить надо.
Папа, ми завтра з'їздимо на річку?
Да, з мамою. Я сьогодні їздив на льду катався.
Ні, мама завтра.
Ні, з мамою не інтересно.
Да.
З собою інтересно.
Та да. Так що такі справи, що там. Саня, ти ще там не кидав, як оту селітру по мерзлоталому чи ні? У нас не, є такі люди, що й покидали вже, а є ні. Сидять, ждуть.
Я пакет.
Дай йому жару, щоб він тихіше їхав.
Папа.
Ідіть, заходьте, на Віка пакет забере.
Пока.
Та вона мене не б'є.
Вилазь.
Не кричи. Ти кричиш.
Навірно.
Дім, сильніше штовхай.
Штовхнуть не? Та воно не влізає.
Ну так з'їсти треба, щоб сили були відкрити машину.
Ну да, вже
Ти мене б'єш?
Да.
подожди.
А?
Да.
Підождіть. Я заряд.
Да.
Бачите, отак я й живу. Жінка іздівається надо мною.
Діти самі пішли, бачите.
Саме головне, зарядку взяли, телефон не взяли.
Ще й рановато, ще й в березні будуть. Та ну да. Ще хто його знає, який березень буде. Щас пальці прищепи, да?
Угу. Ну, ні, я поставила.
Да, та ще може березень так замести, що. А, треба ж було постояти, чи вони зайдуть, да? Та зайдуть. Ні, вони зараз сусідів розбудять.
Все бачить, піднімуть на ноги.
Да, зараз. Да, ще неізвісно березень, квітень, який там буде. Ну, подивимося. Може, ще дощі ж будуть, я думаю. Хоч якісь. Ну, скільки? А тут мінус 4, бач. Мінус 5, мінус 4 показує. Так. Ну, балакав чи розмовляв я з цим, коротше, дзвонив за соняшник, так кажуть, що чого ціна упала, того що почали люди, як ото піднялася, вона ще 20, 20, 20, 200, 20, 300 давали. Люди почали отож продавати, і ціна так швидко рухнула. Каже, що загрузилися в неділю, а аж у четвер вигрузилися. От чого і так і ціна. Чув там, читав аналітику. Привіт, ви сонях здали. Та ні, лежить іще. Будемо ждати до осені. Марина сказала, як буде по 30, тоді здавай.
Глянь. Ти йдеш за твою камеру там.
Та воно інтернет, наверное, тупо.
Бач, от ти тільки ще не повернув туди. Я просто ніколи не бачила.
А там зараз інтернет взагалі пропаде. Та кернел закрили все, якийсь там один завод, чи що він там за. Одні на сою перейшли. Коротше, як завжди, в нас агрополітика. Це лотерея. Надо вміть грати чи як. Та я... Це ж понятно, вже ми вже цей закон вивчили, що.
Та то ж хто його знає, який врожай ще буде. Ну, в цьому році. І яка погода буде. Може, таке залиття, може, взагалі сухо буде. Ну, вологи в нас не сильно тут, ця Дніпропетровська область. Яка ціна? Та щось там 19 чим-то здають. І то, наверное, немає, наверное. Та ото мені давали тут скільки, 20, 20 300, треба було здавати і та й голову не морочити. А воно ж то не заїдеш, нема як заїхати, фуру поставити, то ще щось. У нас, коротше, трошки ангар там вдалині стоїть, важко під'їзд такий ну, поганий. Так що. Да, наверное, зараз інтернет пропаде, так що зараз заїхав в таке село, що не буде ні інтернету, нічого. Ну добре, всім пока. Якщо що, пишіть, коментуйте. Зайдемо. Марина буде на стрімі вам розказувати.
Ой, да.
Да?
Буду розказувати за соняшник.
Да, вона бросає як професію вчикалки, вчителя. <laughs> І буде займатися агрополітикою. Чи як?
Не знаю, чи як.
Агро, короче. Та буде ще, Саня, ціна, вона буде по-любому, у нас по району було як дуже мало його. Та й врожай був слабенький. У нас як був хороший врожай до 2 тонн, це взагалі і менший. Не дуже важний, і багато було пустого.
Приїхати як дома, та я не знаю, якщо жінка розріше, бо вона кричить на мене, як я дуже багато. Вона в школі. Так що. Скучно, да, Сань, нема відосів, ніхто не знімає. Нема що дивитися, TikTok уже надоїв.
На дорогу, стовп.
Що, та я що стовба не бачу. Я тут дорогу знаю, я тут на дискотеку ходив, блін, з закритими глазами.
Це я бачу, ти не знову.
А вона мені каже: "Так, все, давайте, бо зараз пропаде, а може вже пропав".